Що ж, до мене вже прибула новинка Nintendo Switch два, тому давайте порівняємо її зі Switch OLED версією і розберемося, які зміни очікують тих, хто планує оновитися, там наскільки цікаво є саме Switch два. І як тільки взяв Switch два в руки, одразу відчуваю, що вона більша і важча за попередню. Екран виріс до сім і дев'ять дюймів проти семи у OLED моделі, тому і габарити очікувано збільшилися. Вагу розподілили добре, консоль хоча й масивніша, проте баланс пристрою нормальний. Руки не перевтомлюються навіть після довгих ігрових сесій. Та буквально через декілька хвилин вже звикаєш до нового розміру. Те, що мені сподобалося, це джойкони теж оновили. По-перше, вони стали теж трішки більшими і ергономічнішими, кнопки та стіки теж трішечки збільшилися, хоча основне їх розташування та відстань між ними такі самі. Тобто тепер при використанні їх для двох гравців буде все ж комфортніше, бо мені у попередній версії вони були занадто малими. Також значно більшими стали кнопки S L та S R, оскільки змінилися додаткові накладки для мультиплеєрної гри. І тепер натискання відбувається напряму на них, а на цих нових накладках з'явилися, якщо не помиляюся, тефлонові глайди. І це через те, що в кожен джойкон додали сенсори, які допомагають їм працювати в якості мишки. А це, відповідно, покращить спосіб взаємодії в системі, а також додасть більше інтерактивності в самих іграх. Ну і найцікавіше те, що нові джойкони тепер кріпляться магнітно, а не на рейках. Просто прикладаєш, і вони на місці. І цей механізм кріплення набагато зручніший та приємніший за старий. Щоб зняти, є маленька кнопка-фіксатор позаду, яку натискаєш, і він від'єднується. Теж дуже легко, але випадково їх навряд чи натиснеш. Механізм простіший і швидший, ніж старі рейки, і при цьому все тримається дуже міцно. Тож нові магніти мені однозначно більше подобаються за старий варіант кріплення. По матеріалах то мені вони відчуваються однаково, хіба у Switch два вони трішечки більш шершаві, але у обох вони не слизькі і тримаються впевнено. Щодо основної частини консолі, то в ній також є приємні зміни, одна з яких це два Type-C роз'єми. Через них можна консоль заряджати або підключати додаткові аксесуари, як от нова веб-камера від Nintendo. Також відкидна ніжка стала більш акуратною, але з основним функціоналом справляється так само чудово. І якраз в такому режимі, завдяки другому Type-C зверху, тепер можна буде грати і заряджати консоль без будь-яких проблем. Також знизу трішки змінилися отвори для забору повітря, можливість збільшити пам'ять за допомогою карт пам'яті нікуди не ділася, але слот тепер підтримує тільки microSD Express карти, тобто нового зразка. І звичайні microSD з вашої, наприклад, старої консолі, схоже, доведеться замінити, бо вставляючи звичайну версію, консоль сповіщає про те, що ця карта не підтримується. Звичайно, що новий стандарт карток є швидший, і Nintendo явно натякає, що ігри будуть важчі і вимогливі до швидкості. Зате рідна та базова пам'ять в новинки аж двісті п'ятдесят шість гігабайт проти шістдесяти чотирьох у Switch олед. І це однозначно приємний апгрейд, бо можна не поспішати з купівлею картки. Я встановив ті ігри, які мене цікавили, і ще ціла купа місця залишилася. А було би шістдесят чотири гігабайти, то я би вже думав, що потрібно видаляти. Також на місці три і п'ять міліметровий роз'єм та слот для ігрових картриджів. Ну і динаміки теж на місці, які грають прямо на вас. І по якості та гучності я би не сказав, що є якась суттєво помітна різниця.
Тобто зі Switch два у шумних місцях все так же краще однозначно використовувати навушники. До речі, якщо правильно розумію, то ось тут зверху ще додали мікрофон, якщо раптом вам його не вистачало. По екрану то у попередника чудовий семидюймовий о лед дисплей, а у Switch два екран збільшили до сім і дев'ять дюймів та ще й підняли роздільну здатність до Full ейч ді замість сімсот двадцять пі. Але є нюанс, тип матриці тепер ел сі ді, ну або ай пі ес, а не олед. Для багатьох це може бути розчаруванням, бо олед це про чорний колір, нескінченний контраст та картинка соковитіша. Хоча інколи може бути навіть занадто соковита. Але Nintendo вирішили, що сто двадцять герц і ейч ді ар важливіші, тому перейшли на ай пі ес панель. Але для мене особисто це не є великою втратою, бо екран все одно просто прекрасно передає картинку. А головне, мені вища частота оновлення є більш пріоритетною, тому на смак і колір. Також роздільна здатність тепер Full ейч ді на сім і дев'ять дюймах, і це набагато краща чіткість, аніж яка була у Switch олед, яка мене дратувала, бо я бачив драбинки і пікселі на шрифтах і об'єктах, особливо коли тримаєш екран ближче до очей, тобто на звичайній для мене відстані. Тепер цих проблем немає як в інтерфейсі, він виглядає чудово, той же дрібний текст читається легше, так і в іграх. І я цю різницю якраз таки побачив в першу чергу. Що стосується сто двадцять герц, то так, екран тут має таку підтримку, але наскільки я зрозумів, вони активуються тільки в певних іграх, які це підтримують. Бо просто коли ти лазиш по системі, це буде все тих же шістдесят герц, що я думаю зроблено для економії заряду. Тобто можна сказати, що сто двадцять герц, які вони заклали в даний екран, на даний момент це вклад у майбутнє консолі, щоб запасу вистачило на кілька років вперед. Також у Switch два є підтримка ейч ді ар, тобто розширений динамічний діапазон, і якщо гра або відео зроблені з ейч ді ар, ви побачите більш яскраві сцени і більш глибокі тіні. Бачив інформацію, що пікова яскравість екрану новинки зросла десь до чотириста п'ятдесяти ніт, тоді як у Switch олед близько триста сорока ніт. І на практиці, якщо поставити їх поряд, то мені вони виглядають дуже схоже. Якщо різниця і є, то вона майже непомітна. Їх яскравості спокійно вистачає, щоб грати в приміщенні і навіть на вулиці, але вже під яскравим сонцем цього буде малувато. Ще й екрани в них глянцеві. І в олед версії консолі в налаштуваннях є два профілі: стандартний і насичений, який з даним олед для мене аж перенасичений. На червоному добре помітно, тому мені подобається стандартний профіль. У Switch два таких профілів немає, і картинка з коробки виглядає приблизно як стандартний профіль на олед версії, що мені якраз і подобається, та дисплей у Switch два чудово відкалібрований. Найцікавіше — це залізо та продуктивність, і Nintendo Switch два отримав суттєвий апгрейд начинки. Якщо в попередній моделі стояв старенький кастомний Tegra ікс один, фактично чіп з дві тисячі сімнадцятого року, то тут співпрацю з Nvidia продовжили і поставили абсолютно новий процесор Nvidia Tegra T двісті тридцять дев'ять. І за чутками він приблизно в десять разів потужніший за попередній. До того ж, нова Tegra підтримує сучасні технології, як от ді ел ес ес, це апскейлінг за допомогою ШІ, Та Ray Tracing – це апаратне трасування променів. Це означає, що потенційно ігри на Switch два можуть мати кращу графіку, тобто тіні, світло, ефекти, і все це без просідання F P S завдяки D L S S. Та навіть оперативної пам'яті теж підкинули щедро. дванадцять гігабайт L P D D R п'ять ікс проти чотирьох гігабайт у Switch OLED. І в реальних іграх то це разом дає більш плавну картинку, кращу графіку та ще й вищий і стабільніший F P S, знову ж таки при більшій роздільній здатності та все ще в доволі компактному та портативному ігровому пристрої. І весь цей приріст я одразу помітив в улюбленій Rocket League. На Switch OLED вона йде приблизно в тридцять-п'ятдесят F P S і інколи кадри помітно просідають, плюс графіка там виглядає трішечки гірше. А на Switch два гра йде ближче до стабільних шістдесяти F P S, підвантаження текстур швидше і картинка з F P S стабільніша, плюс сама по собі графіка виглядає набагато приємніше. Також варто зазначити, що Nintendo Switch два отримає і нові ігри, які не вийдуть на старіші Switch через високі вимоги до заліза. На даний момент їх небагато і переважно анонсовані на майбутнє, але тренд зрозумілий. Якщо хочеш грати в усі новинки Nintendo, рано чи пізно доведеться взяти саме Switch два. Ну і круто, що присутня зворотня сумісність. Усі ігри від попередніх свічів запускаються і на Switch два, включно із картриджами. Та деякі старі хіти отримали патчі під нову консоль, де трішки поліпшена графіка та стабільніший F P S. По нагріву то все доволі логічно, більша потужність, виділяється більше тепла. Switch два гріється трішки більше за попередницю, особливо якщо довго грати в вимогливу гру, або навіть при завантаженні великої гри з інтернету. Але не так, щоб консоль обпікала, просто тепло і все. Можна спокійно тримати, бо весь нагрів не в тій зоні, за яку тримаєш консоль. Вентилятор всередині тепер активніший, в новій консолі зробили вентиляційні отвори більшими, і під час важких сцен чути просто легеньке шуміння повітря. І рівень шуму все ще дуже низький. Це точно не турбіна ігрового ноутбука, але якщо граєш у тиші, то іноді можна розчути, як ледь працює кулер. Але мене це взагалі не дратує, бо в більшості звук гри його перекриває, ну а за бажанням то можна одягнути навушники. Також невеликі покращення у Switch два торкнулися і Wi-Fi, він тепер стандарту Wi-Fi шість замість Wi-Fi п'ять у старішій моделі. Що так, в цілому дозволяє консолі видавати кращу, стабільнішу швидкість завантаження та нижчу затримку в онлайні, бо на Switch OLED вона в мене п'ять гігагерц мережу взагалі не бачить, лише два і чотири, і це дико бісить. А от Switch два спокійно бачить п'ять гігагерц, працює краще, але швидкості все ще набагато нижчі, аніж у більшості девайсів, які я маю. Тому, якщо що, я її також, як і попередню модель, підключав до адаптера, через який підключав вже дротовий інтернет, і все завантажується просто набагато швидше. Ну або це можна зробити через комплектну док-станцію, у якої також, як і у попередній моделі, є роз'єм LAN, ну або Ethernet, для любителів дроту. Ну і приємно, що Bluetooth тепер п'ять і два замість версії чотири один у попередника, а тому джойкони конектяться до приставки швидше і на більшій відстані без лагів. Також є певні регіональні особливості, бо, на жаль, Nintendo досі не додали українську мову в інтерфейс системи, але це, як то кажуть, півбіди.
Бо так само відсутній офіційний український регіон в eShop, тобто доводиться прив'язувати аккаунт до сусідніх країн, наприклад Польщі, щоб просто завантажити навіть безкоштовні ігри. А платні будуть у відповідній валюті до країни, яку ви обрали. Тобто все, як і було на попередніх свічах. На правому джойконі також з'явилася нова кнопка C, тобто чат, але при його вмиканні та активації потрібно ввести номер телефону, але України в списку немає. Тому, здається, і дана функція також не для нас. Ну і коротко про комплектацію, де окрім самої консолі та джойконів також є ремінці насадки на джойкони, їх є дві штуки і одягаються для зручності, якщо хочете пограти вдвох. Також Joy-Con Grip – це пластикова рамка тримач, щоб з двох джойконів зробити один цілісний геймпад. Док-станція для підключення консолі до телевізора, і вона такого ж розміру, як і стара, але має зовсім трішечки інший дизайн. На ній є роз'єм H D M I, Ethernet, для живлення U S B C і два U S B A збоку. І при підключенні консолі в такому режимі, то вона підтримує телевізори до чотири ка шістдесят із D L S S та Full H D або два ка до ста двадцяти кадрів. І в цілому картинка в іграх знову ж таки тепер набагато приємніша, аніж є на версії олед. Ще адаптер живлення на шістдесят ват та окремий для нього U S B кабель, і добре, що вони не об'єднані. Ну і також H D M I кабель, щоб підключити док до телевізора, ну або монітору. Тобто набір по суті такий самий, що й у Switch олед. Різниця хіба що в більш потужному зарядному і трішки оновленому доку. І це добре, що Nintendo не урізала комплект, тому ви отримуєте відразу все для гри в будь-якому режимі. Хіба ще б якийсь чохол чи кейс для транспортування консоль дали, то взагалі було би неймовірно, але спасибі, що хоча б поклеїли на екран захисну плівку. Ну і звичайно, як не згадати про автономність. І ситуація наступна. Nintendo поставили Switch два дещо більшу батарею на п'ять тисяч двісті двадцять міліампер годин проти чотири тисячі триста десять, яка у Switch олед. І здавалося би, вона би мала тримати довше, але не тут то було. Оскільки нове покоління має потужніше залізо та більший екран, і вони, відповідно, їдять більше енергії. В результаті офіційні цифри наступні. Switch олед працює від чотирьох з половиною до дев'яти годин на одному заряді, а Switch два лише від двох годин до шести з половиною, в залежності, звичайно, від навантаження. Тобто максимальна тривалість впала приблизно вдвічі. Перевіряючи Switch олед на максимальній яскравості та в Rocket League, в мене за тридцять хвилин виходить споживання близько дев'яти відсотків та двадцяти в годину, тобто повного заряду вистачить десь до п'яти годин. А на свіжій Switch два в таких же умовах, то це десь шістнадцять відсотків за тридцять хвилин та відповідно до тридцяти п'яти відсотків в годину, а повного заряду вистачить десь до трьох з половиною годин. І різниця доволі відчутна. Але якщо гра менш вимоглива та знизити яскравість, то можна розтягнути і до п'яти-шести годин, особливо в авіарежимі. А от по часу зарядки, то тут є невеличкий плюс. Хоча батарея більша, але комплектний адаптер на шістдесят ват заряджає Switch два швидше, ніж старіший тридцятидев'ятиватний блочок, який заряджав Switch олед. І це виходить у Switch два з двадцяти відсотків до ста десь приблизно за одну годину п'ятдесят хвилин, тоді як Switch олед потрібно десь дві з половиною години. Тобто все ж процес прискорився, плюс тепер можна без проблем грати і комфортно заряджати її одночасно, бо є верхній роз'єм для живлення.
У підсумку Switch два нормально так прокачали, і вона вже мені набагато більше подобається, особливо в плані продуктивності, аніж при першому знайомстві зі Switch олед. І дана новинка для мене особисто стала набагато ближче до майже еталонного Steam Deck, хоча по деяких фішках з тими же джойконами вона виглядає навіть цікавіше. Але беручи всі аспекти, в яких її прокачали, то і відповідно ціна збільшилася пропорційно. І на мій смак тут точно є за що доплатити, особливо якщо це не апгрейд, а якраз хочеться придбати свою першу Nintendo Switch, то вона має запас на майбутнє. Ігор під неї буде більше, та й досвід її використання є приємнішим. Але при цьому, якщо вам потрібно більш бюджетний, компактний та автономніший девайс, то Switch олед все ще буде чудовим рішенням. Ну а власними думками про цю Switch два та чи будете оновлюватися на неї, якщо у вас уже є попереднє покоління, то обов'язково діліться в коментарях. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на зе ес у. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.